Так, буду я зараз міняти 30 днів прямо. Я поняв. Коротше, зливаю я 30 днів прямо. Поки що. Добре. І давай 500 тисяч свободки зараз. Там будемо бачити. Так, добре, обміняти. Супер! У нас є 6 тисяч. Це зараз можна відкрити 20 тих контейнерів. Ну що, поїхали? Поїхали, пару контейнерів. 20 штук зараз відкриємо. Дивимося, що нам випаде. Було би добре зараз зібрати пуділя і вернути його. І щоб золото випадало. Поїхали. 20 контейнерів маємо. Забрати. Так, бустери золото. 10 сертифікатів пуділя. Осколки, 10 сертифікатів Т-34. Тут, по-моєму, п'ятерка, та? 5, 10 сертифікатів. 10 сертифікатів Т-26,5. А золото може падати, ні? Мені треба золото ще. Хай золото. Або танка якогось. Золото давай. Пуділь. Дай мені золото. Блядь. Золото можна мені, будь ласка? Офігеть просто. 10 контейнерів лишилось. Чи зможемо зібрати з 20 контейнерів якогось танка? Да. Ні, я так розумію, що ні, та? Даже золото не падає, офігеть. Пиздец. Я в шоку, блядь, 10 сертифікатів на Т-34. 5 сертифікатів на ІС. Ще 3 контейнера. 10 сертифікатів Т-26,5. Охренеть.
5 сертифікатів. На 7 бустерів золота. Все, два контейнера. Встань. Да. Давай ще 30 днів прямо. Так, ще є 30 днів прямо. А то що у нас на свободку, та? От воно на свободку, та? Можна аж штук 40. А, то херня получається. Ладно, пофіг. То давай ще 290 тисяч свободки зільємо зараз. 290, понятно. Ще 4,5 тисячі. Поїхали далі відкривати. 5 сертифікатів на пуділя. Бляха, я думав, пуділь буде краще збиратися, а ніфіга. Ох ти, 1000 золота, блядь, сюди, є! Ми ще рулетку покрутим. Та не 1000 золота. Супер. Ідемо далі. Знову бустери золота. От золото то то, що мені треба було. 10 сертифікатів на пуділя. Так. О, здорово, Андрій. Катки так собі, поки що не дуже, тому я перейшов на відкривання контейнерів. 15 сертифікатів ISO 122S. Нормально. 5 сертифікатів. Може, то ми ISO зберемо, а ISO то який рівень? 7 чи 8? 5 сертифікатів пуділя, ще пару коробочок буде. Знову пуділь. <gasps> Ядріть, блядь, пацани, септер нахрен випав, ёб твою мать. Блядь, я не зря злив його. Не зря зливав ресурси, блядь, септер випав, блядь. Якщо він зараз ще другий раз випаде, то 10 тисяч золота, пацани, блядь. А, супер, давай ще разочок той танчик, давай його сюди. То не ІСУ 130, то ІСУ 122. Давай ще сюди того септера. А, блядь. Септер випав, пацани, септер. Ще три контейнера.
Це вже не зря я зливав ті ресурси, блях. 5 сертифікатів Т26,5. Останній контейнер поки що. 15 сертифікатів, ядріть колотіть. Так? Блять, а як подивитися? О. Так, 10 тисяч золота за нього компенсація. Охренеть просто. Коротше, поїхали далі зливати ресурси. Давай, де там на свободку. До речі, а ти який в мене синій, та? 5 сертифікатів на того. Ха. Так, добре, коротше, зливаємо того. Давай, мільйон. 7500 обміняти. Ну що, ще скільки то 20. Ще 1500 лишається, ще 5, 25 коробок, так? Поїхали. І хай випаде ще один септер. Давай ще одного септера сюди на базу, давай. Ясно. Давай септера. Септера сюди. Блях, Ісу. Я думаю, за цих 24. О, 500 золота, ще супер. Вже 1500 золота забрали звідси. Так, 5 сертифікатів на Ісу. Ну, давай. Бустери 10 сертифікатів на пуділя. Зараз ще пуділя, певно, заберем. Від мене проданий. Так, Кісу 122С, певно, теж заберемо зараз. Пуділь. 26,5. Краще б золото більше падало. Чесно. От я раді золота тільки оце от. Ну, не тільки раді золота, а раді танків ще трачу, но. Було б добре, щоб золото випадало на ті бустери. Ну, на наступний раз я буду більше тих ресурсів фармити, знав би я, що таке от буде. Фармив би побільше всього. Пуніль. Ще дві з копійками лишилося.
34 Shield. ISO 122S. Що там? Ще 6 контейнерів, певно, та? Пуділь. Пуділь. То що у нас буде? 26,5, добре, ще 3 контейнера. Ех, бляха, а золото буде падати ще чи ні? Два контейнера, давай ще золото. Бля, та не бустери, а саме золото треба. Поки що останній контейнер. Ясно. Так, що там у нас ще є? 57 днів прямо, можна буде ще потім прямо залити і ще пару контейнерів відкрити. О, Т-34 ще один зібрали. Забрати. О, ІСУ 122С. Є. Блять, і ще 10 до Т-26,5 не вистачає і 5 до пуділя. Коротше, йдемо, заберемо. Ой, кажу, заберемо, ще тратимо 30 днів прямо. Все. І зараз заберемо ще. Я надію, що заберемо два танка. 5 ІСу. ІСу я вже забрав. Давай мені на Т-26,5. О. І ще на пуділя. Блять, то я теж вже забрав. Давай пуділь і Т-26,5. Да, все, Т-26,5 ми знову теж забрали. Ще на пуділя треба. Блять, опять ІСу. А пуділь можна пуділя? Да, все, пуділя ми теж забрали. І останній контейнер забираємо. Вже Т-26,5. Добре, Т-26,5 забрати. Пуділь забрати. Все супер. Йдемо забирати всі ті танки. Використати. Ісу. Використати. Т-26,5. Використати. Блять, ми. А, він в мене є, та? Т-34 той. О, Т-26,5.